Я йому говорю, говорю, що зі мною так не можна, а нічого не змінюється. Не працюють ваші кордони. Я дуже часто чую таку фразу, і мені хочеться зробити ось так. Поясню. Якщо ви говорите, що з вами щось не можна, а людина продовжує це робити, це означає тільки одне. З вами так можна. Знаєте, в побутовій психології, ну, як я її називаю, іноді здається, що існує тільки одна порада. Треба говорити. Треба більше говорити. І виникає питання, а чому ж вона не працює, якщо все так просто? Чому я говорю, а мене не чують? Саме тому, що ця стратегія, яка насправді прекрасна, все обговорювати, проговорювати, ділитись почуттями, питати думку іншого, існує одна така прогалина. Дуже часто ця стратегія не враховує, що інша людина, наш співрозмовник, наша близька людина може нас банально не чути, не реагувати на наші слова. І жах в тому, що половина людей в нашому суспільстві, а я би навіть сказала, переважна більшість, саме такі. Люди не реагують на слова. Слова – це абстракція. А ось коли вони бачать, можуть пощупати, знаєте, щось таке матеріальне, фізичне, зрозуміле, тоді вони розуміють, а, так ось що малось на увазі. І тоді вони реагують на це як на щось насправді серйозне. І це відбувається не тому, що люди просто якісь тупі чи погані, просто в їхньому вихованні, в їхньому дитинстві чомусь словам не надавалось достатньої ваги, достатнього значення. Скорше за все, багато слів просто пускалось на вітер, і вони зовсім не означали те, що, по ідеї, мали би означати і мали би в собі нести. І якщо ви зараз задумаєтесь, проаналізуєте, то зрозумієте, що таких людей дійсно дуже багато. Це можуть бути наші батьки, друзі, партнери, колеги. І так чи інакше, так як ми живемо не в ідеальному світі, наша задача навчитись і з ними також правильно взаємодіяти. І знаєте, що найцікавіше? Десь в глибині душі ви розумієте, що для багатьох людей слова не працюють, це пустий звук. Але чомусь часто все одно боїтесь відстояти себе по-справжньому, не тільки словами. Бо а що, якщо я втрачу людину? А що, якщо на мене образяться? А я просто не хочу конфліктів. Чи не так? До речі, давайте швиденько познайомимось. Мене звати Аліна, я практикуючий психолог, і на цьому каналі вже доволі багато корисного психологічного контенту дуже простою і зрозумілою мовою. Так що підписуйтесь.
Давайте продовжимо. Тож, невже якщо мені щось не подобається, скажімо, в моїх стосунках, я тепер маю відразу піти? Це було би логічне питання, якщо воно у вас виникло після моїх слів. Відповідь – так і ні. Все залежить від багатьох факторів. По-перше, що саме вас не влаштовує? Наскільки сильно, як давно, як довго? Чи можете ви теоретично з цим змиритись? І які інструменти у виставленні кордонів ви вже використали, що людина все ще вас не чує? І якщо ви вже перепробували все, але ваша близька людина просто не бачить цінності в тому, щоб перестати робити вам неприємно, то насправді піти – це непоганий варіант, бо а навіщо тоді вам така близька людина? Ну і натомість, якщо все, що ви зробили, це тихесенько сказали, ну не надо так, мені неприємно, чи навпаки влаштували істерику, то не дивуйтесь, що вас не почули. Особливо, якщо ви і далі так само залишаєтесь поруч з людиною і готуєте їй борщ, як ні в чому взагалі не бувало. Ціль цього відео зараз не навчити вас всім інструментам захисту себе, своєї позиції, своїх кордонів, а дати вам насправді якусь поживу для роздумів, як би так мовити, поставити перед вами дзеркало, щоб ви на себе подивились якби зі сторони. Просто подумайте, як насправді виглядає зі сторони людина, яка каже, що їй щось не так, проте продовжує це терпіти. Як би ви відносились до такої людини? Чи поважали би її? І найголовніше, чи робили би якісь зусилля, бо зміна поведінки – це завжди зусилля, я це підкреслюю, якщо би точно знали, що ця людина і так потерпить, і так буде залишатись поруч і терпіти. Саме тому дуже важливо, на мій погляд, залишатись собою чесним і зупинитись і відповісти собі на декілька питань, якщо те, що ви почули до того, це про вас, і ви це усвідомлюєте. Давайте ці питання розберемо. Візьмемо вашу ситуацію, ви живете і вам щось регулярно не подобається в стосунках з якоюсь іншою людиною. Неважливо, в стосунках романтичних, дружніх, робочих чи якихось інших. Перше питання, яке ви маєте собі задати. Чи можу я змиритись з ситуацією і жити комфортно, щасливо, не харитись, не психувати постійно, якщо нічого так і не зміниться? Прям подумайте, можете поставити на паузу і записати свою відповідь.
Друге питання. Чи боючись втратити іншу людину, я не втрачаю і не зраджую тим часом себе? Третє. Якщо я ставлю інших людей на перше місце, то хто в моєму уявленні має тоді поставити на перше місце мене і мої потреби? І чи чесно взагалі цього від когось очікувати? Хто, на мою думку, має попіклуватись про мене, мій комфорт і мої інтереси, якщо навіть я сам чи сама цього не роблю? Знаєте, якраз цю чесність з собою я вважаю прямо особливою цінністю. А разом з цим іде і внутрішня відповідальність за власне життя. І це найважливіше, насправді, що має з вами статись всередині вас, для того, щоб люди назовні вже почали вас чути і реально реагувати на ваші слова і потреби. Недарма, знаєте, кажуть, що зовнішнє – це завжди відображення внутрішнього. Просто хтось сприймає цей вислів як якусь таку езотерику, а хтось як доволі базовий принцип психології, якщо реально розуміє, як це працює. Є й хороша новина, вона полягає в тому, що навіть якщо ви хороша дівчинка чи хороший хлопчик, якщо ви боїтесь говорити «ні», боїтесь отримати «ні», завжди боїтесь когось образити або що людина в вас розчарується, ви завжди можете це змінити в собі і навчитись таки ставити своє щастя і потреби на перше місце. Бо, спойлер, за вас, на жаль, превеликий жаль, цього ніхто не зробить. А це, між іншим, базове налаштування психологічно здорової людини – ставити себе на перше місце в центр свого життя. І в першу чергу піклуватись про свої потреби, а потім вже про потреби всіх інших. Куди ж без цього? Ніхто не сказав, що ми маємо бути прям зовсім егоцентричні і егоїстичні. Так, до речі, виглядають кола близькості в здоровому форматі у здорової людини. Подивіться, в центрі стою я, потім мій партнер, потім маленькі діти, а потім вже всі інші. Це така здорова ієрархія, да, важливих людей в моєму житті. Якщо ж фокусуватись на собі ви не звикли, то такі зміни, звісно, будуть потребувати певної внутрішньої роботи, але вони, повірте мені, того вартують. Якщо ви знаєте, як це зробити, як цьому навчитись, я сподіваюся, я вас замотивувала трохи все ж таки попрацювати в ту сторону. Якщо натомість ви не знаєте, як це змінити, у вас просто є патерни, яким ви слідуєте 20, 30, 40, чи скільки-то років, то я запрошую вас на мій курс по особистим кордонам, де абсолютно все на цю тему буде розкладено по поличках. Ви зможете змінити там свій погляд на особисті кордони, ви відчуєте впевненість і питання, як зробити так, щоб вас нарешті почули, у вас нарешті відпаде. Я також там даю покрокову схему виставлення кордонів, що після чого йде, і у вас буде доскональне розуміння, як цією схемою користуватись. Тож ви не будете, як папуга, просто повторювати одне і те саме в надії, що вас нарешті почують. Кому актуально, переходьте в мій інстаграм, посилання на нього в описі під цим відео, і дивіться там, коли буде наступний потік курсу. І напишіть в коментарях, чи стикались ви з такими людьми, які просто не реагують на слова, і що ви робили в таких ситуаціях, як ви захищали в стосунках з ними свої кордони. Мені буде цікаво почитати. На цьому все. Бажаю вам гарного дня, любові до себе і до зустрічі в наступному відео.